Я виставив чуже відео в себе на сторінці, і тепер мені пише автор, чому я вкрав чуже відео і не відмітив його. А потім ще одна людина мені пише, що розуму тобі не хватає. Ну, от мені цікава ваша думка, можна так робити чи ні? Брати чужий контент, або так як дехто називає, красти його і публікувати в себе на сторінці. Ну, я вам що можу на це сказати? Так, воно було. Я виставив чуже відео. Відмітку не поставив, тому що я його скачав з інтернет-ресурсів і з інших пабліків, я не знаю, хто його автор. Тепер е, я веду до чого. Дивіться, колись то я так само робив, і коли мої відео десь хтось публікував у себе, я писав, жалувався, там все таке. Потім, доки я не дійшов до того, що я зрозумів, що мені просто треба сидіти постійно і е- штурмити ці пабліки, чому ви виставляєте моє відео. Тобто, веду до чого, дивіться, коли я колись то знімав там одне відео в тиждень чи дві, то було так. Ну тепер, коли я виставляю кожного дня як мінімум три відео, іноді по-різному, це в рік біля тисячі відео. У мене іноді бувають деякі відео можуть залетіти там сто тисяч, двісті, мільйон, два. І коли отакі конкретно відео, які залітають більше мільйона, їх дуже підхоплюють е- різноманітні пабліки. Пабліки, які живуть завжди за рахунок чужого контенту. Вони його викладають, бо вони знають, що це вірусне відео, воно у них залетить полюбе. І в них воно ще там десять-двадцять мільйонів набирає переглядів. То я зрозумів, що я просто не вганяюся за цією системою, я просто не в змозі буду всіх скаржити, всім писати, що що ви там моє відео вкрали чи виклали. Я заморочувався, ставив свій логотип прямо на відео. Думав, типу, так, будуть мене бачити, на мене підписуватися. Але по факту зрозумів, що просто я роблю контент, публікую, а де його викладаю, так це ж вже в соцмережах іде е- продвиг ваших відео, тому що е, все одно робот вас бачить і він підтягає потім з часом ваші відео. Тому я рахую, що гнатися за тим, де моє відео, на яких інтернет-ресурсах, немає. От якщо на моєму відео заробляють, е, до прикладу, запустять в рекламу. Бо в мене був такий випадок, е, де моє відео, е, як я ремонтую шини, запустили в рекламу, в таргет. Типу, от контора там відкрилася певна, і вона е, займається ремонтом шин і мої фотографії. От там я написав, звісно, що от чому без мого дозволу моє відео використовують, мої фото використовують, вони його видалили. А так, що де на пабліках, да, можу написати, якщо там великі охвати, можу написати, відмітьте так само мене, без питань. Тому ось це моя конкретна думка, не хочу нікого образити, а от мені цікаво, що ви на цей рахунок скажете, як ви це бачите, як ви це розумієте. Мені дуже, дуже цікаво. Це хамство, це грубіянство, чи це просто не знаю що.